Я довго мовчав, але більше не можу. Я бачу, що люди почали говорити правду про Дворкіна. Ця тема виходить назовні. Я підтверджую кожне слово і про копрофілію, і про інші сексуальні збочення, і мені теж є що сказати. Я живу з цим роками, з трагедією мого друга, яка залишила слід у моєму житті. Тоді ми обидва були студентами, і те, що я бачив, досі мене переслідує. Мені соромно і страшно. Соромно, що тоді я не зміг допомогти другу. Соромно, що боявся говорити. Чесно, я боюся говорити навіть зараз. Страшно, бо я знаю, хто ці люди і що вони роблять. Страшно за студентів, які проходять через те саме, через що пройшов мій друг. Я змушений приховувати себе. Ті, хто знає, який вплив має Дворкін, зрозуміють мене. А тим, хто не знає, я зараз розповім. Усе сталося, коли ми з другом були студентами православного університету, в якому Дворкін викладає вже багато років. Перш ніж я розповім саму історію, дуже важливо сказати, що той факт, що Дворкін чіпляється до малолітніх, відомий усім, і студентам, і керівництву. Але оскільки в цьому закладі одне суцільне кумівство, і всі одне одного прикривають, Дворкіну звання професора взагалі присвоїли особистим указом патріарха Олексія Другого, то ніхто ні з самим Дворкіним, ні з його відхиленнями нічого не робить. Тож Дворкін, як хижак на полюванні, просто вибирав собі жертв для своїх сексуальних ігрищ. Деякі студенти, хто був симпатичніший, одягалися спеціально так, щоб не привертати його увагу і намагалися викликати відторгнення своїм зовнішнім виглядом. Мені пощастило, що я тоді не привернув його увагу. Так би мовити, був не в його смаку. А ось мій друг був високим, спортивним, йому просто не пощастило. Уже після розповідей мого друга, я зрозумів, що все почалося, коли на одній із пар Дворкін між справою запитав, хто з нас колись стикався із сектами. Мій друг тоді по дурості просто згадав, що знайомі його батьків свідки Єгови, і вони кілька разів запрошували його батьків на свої збори. Ті з вічливості відвідали зустрічі, їм не сподобалося, і вони кинули, щоб не витрачати свій час даремно. Але Дворкін тоді сказав, що досить сходити на збори навіть один раз, щоб потрапити під вплив сектантів. Він сказав, що сектантам достатньо один раз поспілкуватися з людиною, щоб вирахувати її слабкі місця, а потім це використати. Вони кілька хвилин посперечалися на цю тему, та й усе закінчилося. Принаймні, мені так здалося. Але Дворкін запам'ятав і мого друга, і його історію. Тепер я вже знаю, що це він завжди знаходить слабкі місця учнів і використовує їх надалі для маніпуляції, тиску і примусу до своїх сексуальних збочень. Загалом, Дворкіну сподобався мій друг, і він не звик, щоб йому перечили. Тому, коли мій друг категорично відмовив йому в сексуальному зв'язку, Дворкін почав тиснути на нього. Він сказав, що якщо друг не підкориться, то він просто посадить його батьків як сектантів за те, що вони свідки Єгови. Друг знову відмовив, сказав, що його батьки не сектанти і не є членами свідків Єгови. І тоді з подачі Дворкіна проти батьків мого друга сфабрикували кримінальну справу і заарештували. Думаю, що ви можете уявити собі, яких мук зазнавав тоді мій друг, якого просто загнав у пастку Дворкін, його викладач, професор цього університету, на якого немає жодної управи.
Психіка мого друга не витримала тиску, і він спробував накласти на себе руки, порізав собі вени. Тоді його ледве врятували. Але ця тварюка, Дворкін, заявилася до нього просто в лікарню. Він сказав другу: твоя смерть батькам не допоможе, якщо ти здохнеш, то твої батьки просто залишаться у в'язниці, тож обирай, або термін для батьків, або все буде, як я сказав. У мого друга просто не було вибору, і він погодився. Дворкін його зламав, і через кілька місяців його батьків відпустили. Друг розповідав мені потім, чого це йому коштувало. Розповідав, що Дворкін змушував його робити. Минуло вже кілька років, але навіть зараз складно говорити про це. Він примушував його до сексу, змушував друга їсти його лайно і з насолодою їв його сам. За словами друга, це збуджувало професора найсильніше, і він кінчав саме під час того, як їв фекалії. А якщо в мого друга під час їхніх сексуальних ігрищ був рідкий кал, професор сильно лаявся і звинувачував друга в тому, що він обламав йому весь кайф. Після цих зустрічей мого друга постійно рвело. І, чесно кажучи, після його розповідей у мене теж був блювотний рефлекс, коли я чув голос Дворкіна на лекціях. Я досі не можу більше спокійно дивитися на нього і слухати його голос. Мені здається, що я одразу відчуваю запах лайна. Уявіть, як це, коли ти підліток, який ніяк не може себе захистити. Коли твоє життя руйнується заради задоволення сексуальних фантазій одного виродка, якого ніхто не може зупинити. А моєму другові і уявляти не потрібно. І він, на жаль, не єдина його жертва. Про те, що відбувається в цьому університеті, намагаються завуальовано розповісти студенти. Іноді в коментарях, іноді у відгуках до університету. І ви можете знайти їх самі. Ніхто про це не наважувався говорити прямо, бо у Дворкіна скрізь свої люди. І в поліції, і в судах, і у владі. Я сподіваюся, що ця стіна мовчання впаде. Я сподіваюся, що комусь ця історія допоможе і, можливо, додасть ще комусь сил заговорити.